Це найпівденніша частина Нідерландів біля міста Маастрихт. І от як виглядає село. Невеличке село під Маастрихтом, ну, 6 кілометрів. Ось так все мальовниче. І відрізняється від Норд-Холланд, Флеволанд, від тих місць, де я проживаю. Тут більше камінців, більше гір, підйомів, спусків, архітектура якась більше до німецької і до бельгійської, яка французька. Ну, вівці вони всюди є. І тут ходять маршрутки, що цікаво. Угу. Ну, ось таке глухе село, да.